Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім добрий день! Мене звати Віка. Я вам зачитаю прогноз погоди. У Тернополі тринадцяте серпня. Ранок буде безхмарним. До кінця дня небо залишатиметься ясним, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять сім градусів, вночі чотирнадцять градусів тепла. На Тернопільщині тринадцяте серпня. З самого ранку й до кінця дня небо буде безхмарним, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять дев'ять градусів, вночі тринадцять градусів тепла. Всім бажаю мирного та спокійного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.